Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні про шкідників на баклажанах, огірках, перцях, можуть і на помідори кинутись. Є воно всюди, називається павутинний кліщ. Ось у нас є теплиця. У нас тут я борюся з ним уже тиждень, з павутинним кліщом, динаміка є. Є у нас огірки, є баклажани, далі перці і томати. Значить, що таке павутинний кліщ? Малесенька істоточка, малесенька, яку не видно неозброєним оком, її непомітно. Як зрозуміти, що він є? На листочках робляться такі, як малюсінькі, ну це вже такий я взяла листок, який вже так би зовсім доходить. Прокольчики, прокольчики, прокольчики. Це от з самого початку. Коли вже ми помічаємо на рослинах павутину, це вже означає, що ситуація СОС, що павутинний кліщ вже розмножився так, що вже катастрофа. Що робити? Обов'язково з ним потрібно боротися, тому що протягом тижня, протягом 10 днів, якщо не боротися, павутинний кліщ знищить, половину рослин так точно. Де береться? Значить, у нас теплиця одна, хотілося посадити все на світі. Тому посаджені і помідори, повторюсь, баклажани і огірки. Але взагалі-то найперше, павутинний кліщ найдужче кидається на огірки і на баклажани. Якщо вже інвазія така потужна, що він вже кишма кишить, то він вже піде і на перці, і на томати. От саме тому, в принципі, не рекомендується, наприклад, висаджувати огірки і помідори в одній теплиці. Звісно, в кого є така можливість. В кого такої можливості нема, то той висаджує так, як я. Звідкіля він береться, не знає ніхто, його можна і занести, він може і залетіти з током повітря, що завгодно. Починається локалізація, якщо на огірках, це в основному середня частина рослини. Ми починаємо помічати оці от точечки-точечки, так само і на баклажанах. Чим боротись, як боротись, за яких умов він виникає. Зазвичай для павутинного кліща от тепличні умови це найкраще, тому що жарко, сухо і це те, що він любить. Саме тому, якщо теплиця з огірками, до прикладу, є десь окремо, виключно огірки, то рекомендується підвищувати вологість повітря, тому що павутинний кліщ не любить вологого повітря. Але якщо отак комбіноване, як у нас, підвищувати вологість ми не можемо, тому що томати, їм підвищена вологість буде фітофтора. Що з цим робити? Значить, потрібно його Потрібно обробляти. Чим обробляти? Потрібно купувати препарати інсектоакарициди. Обов'язково акарицид, щоб було. Чому? Тому що інсекта по латині – це взагалі комаха. Кліщ павутинний і будь-який кліщ, він не належить до комах, до насікомих, він не належить. Це трошки інше, він більше, якби, напевно, до павуків. Тому те, що інсектицид по кліщу не працює, по кліщу працюють виключно акарициди. Які є акарициди? Акарицид може бути, от у мене є в руках два препарати, і ще й назву третій, який можна використовувати навіть по огірках. Чому? Для умов теплиці. Значить, є біологічний препарат, він називається актофіт. Його 4 мл на літр води. І є отакий препарат, аналогічний є ще актоцид, точно такий, тільки там діючої речовини в 2,5 рази більше. І є отакий хімічний, називається вертимек. І тут, і тут, і в тому актоциді діюча речовина абамектин. Значить, по павутинному кліщу і по інших кліщах треба купувати препарати там, де діюча речовина абамектин. Але, увага, всі ці акарициди, вони мають дуже великий термін очікування. Відповідно, якщо, от, наприклад, на даний момент ми говоримо про баклажани і про перці, я можу спокійно обробляти вертімеком і не переживати. Він там, у нього буде триваліший, будемо так казати, все-таки термін очікування, але все-таки коротший, чим у відкритому ґрунті. Чому терміни очікування навіть хімічних препаратів у теплиці набагато коротші? Тому що в теплиці дуже жарко. Оці всі препарати, я не буду стверджувати точно, до якої температури він працює, по-моєму, до 30 градусів. А оці от біопрепарати, вони, по-моєму, взагалі там до 25. Ну, я не буду стверджувати, то треба почитати. В теплиці влітку, хоч вона у нас і притінена зверху затіняючою сіткою, температура піднімається і 35, і 37, і 38. Відповідно, ці всі препарати набагато швидше виходять. У закритому ґрунті препарат вертимек по огірках можна використовувати, я, якщо не помиляюсь, по-моєму, він 3 доби. 3 доби термін очікування. Це треба ще перечитати, передивитись, уточнити. Ну от що вертимек, цей 3 доби, так мені на пам'яті. А що 3 доби препарат актофіт і актоцид. Розводимо по інструкції. Як же правильно обробити? І чому така проблема, от здається, ми обробили, а воно нікуди не дівається. Тому що Павутинний кліщ така створіння, от всі препарати, якими ми проводимо обробку, вони діють виключно на, от якщо павутинний кліщ, стадія, цикл розвитку цього павутинного кліща, він має 5 стадій, то практично всі препарати діють тільки на четверту і на п'яту вже дорослу стадії. А от на стадії самого яйця і оті дві, як там воно відбувається, на то воно не діє. Відповідно, от ми окропили, ми убили дорослих комах і, скажімо, уже таких, з котрих от-от вийде дорослий цей кліщ. А попереднє то все полишалося. І думаємо так, що обробили один раз, от хорошо побороли. Ні. Проблема в тому і полягає, що для того, щоб подолати павутинного кліща, потрібно зробити не одну обробку і не дві. Потрібно їх зробити 3, а краще і 4. Значить, цикл розвитку павутинного кліща 3 доби. Від яйця до уже самого кліща проходить 3 доби. Відповідно, ми повинні проводити обробку кожні 3 доби. Я зазвичай роблю 4 обробки. Як правильно це зробити? По-перше, пройтися, подивитися, якщо вже десь є павутина, ту павутину треба знищити. Якщо ми говоримо про теплицю та навіть і про грядку, значить павутинний кліщ локалізується на нижній стороні листа. По верхам, якщо вже отут затягається павутиною, це я вже повторююсь, це вже конкретна стадія. Взагалі він живе отут знизу, на нижній стороні листа. А тому проводити обробку ми повинні так, щоб рослина була повністю скроплена. І знизу, тобто брати оприскувач і руками, да, це тяжко, це дуже забавна історія, особливо в моїй ситуації. Але я так роблю і хочу ось вам показати, що, сподіваюся, на огірках є ось тут трішки ще видно, що він тут був. Ось є пошкодження листка, але так, в принципі, то воно більш-менш нормально. Значить, обробляємо нижню сторону листка, обробляємо верхню сторону листка. По закутках, де може бути там в куточках теплиці чи ще що, обробити і теплицю. І обов'язково потрібно оприскувати і ґрунт під цим, під рослинами. До будь-якого препарату рекомендую я, ну я люблю так, використати прилипач. Ці препарати, вони сумісні з будь-яким прилипачем. Звісно, можна ще і перевірити, і перечитати інструкцію. Можна додавати мило.
щоб воно все-таки ну, краще трималося. Плюс до того, що діє, який спосіб ще діє прилипач і те саме мило. Воно створює і на поверхні листа, і на тих комахах, куди воно на тих кліщах, куди воно попало, воно якби захисну плівку. Відповідно, кліщ, якщо він заліплений, скажімо так, плівкою, він не може дихати. І він гине. Тому що і це, і це, це контактної дії, це не системні препарати. Ще чи бачила я в інтернеті, я не знаю, ага, можна так само обробляти просто розчином мила в такий спосіб, ну, щоб його якби заліплювати. А ще в інтернеті побачила такий спосіб, ну не знаю, вам розкажу, як обробка пивом. Напевно, кожен знає, що якщо прольєш пиво і воно потім, коли висихає, то воно таке липке робиться. Ну, аналогічна ситуація буде і з кліщем відбуватися, друзі. Ну, я це не робила поки що. Пиво ми використовуємо в трішки традиційний спосіб. Все-таки думаю, що кліщі можуть і тверезими гинути. Ну, це вже жарт. Як ще, що ще важливо? Якщо говоримо про відкритий ґрунт, значить, по-перше, обробку потрібно проводити в похмуру погоду, коли нема дощу, коли нема прямих сонячних промінів, при температурі бажано 20-25 градусів не вище, тому що потім уже препарат може перестати працювати. І в цьому важлива система. Якщо ж є, наприклад, декілька теплиць чи декілька грядок, скажімо так, і, наприклад, в одній тільки теплиці то є павутинний кліщ, а в іншій нема, то варто по-любому, ну я так вважаю, переодягнутися, зняти ті перчатки, де ми працювали, там, де є павутинний кліщ в тій теплиці, і йти на наступну теплицю. Або якщо ми працювали на грядці, де він є, той павутинний кліщ, то на наступну грядку намагатися все-таки переодягнутися, тому що він розмножується моментально, його можна перенести і рукавицями, і чим завгодно, і навіть не знати, що ми це зробили. Друзі, борюся і боротись буду, того що дуже хочу отримати все-таки врожай. Вдасться чи не вдасться, ну дуже сподіваюся, що вдасться. Вам хочу ще раз сказати, що при використанні хімічних препаратів обов'язково читайте інструкцію, обов'язково читайте термін очікування, тому що інсектициди і акарициди – це в більшості, не в більшості, а в 100% випадків, якщо це хімічний препарат, вони є достатньо токсичні. Як і тому наїстися огірків, в котрих доброго хімаря, Це нікому не потрібно. Те, що плодоносить уже, от огірки, наприклад, у мене плодоносять, я по ним виключно біопрепаратом. От зараз у мене цей актофіт, я повторююсь, наступний раз я вже куплю актоцид, тому що він там концентрація більша. 48 годин термін очікування. Хоча, знову ж таки, дивилася на якомусь каналі агрофірма, стверджують, що після обробки актофітом, наприклад, і актоцидом, то можна огірки зібрати, помити і їсти. Не знаю. Ну, я вважаю, що 2 дня – це не такий великий термін, котрий, що прям таки брати вже і наїстися. Ну, менше з тим, друзі. Хотіла поділитися з вами цією інформацією, тому що проблема ця є і буде. І причому цей рік вона кинулася набагато швидше, ніж раніше, скажімо так, минулі роки у мене принаймні. От. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних врожаїв. Бажаю вам, в кого є така ситуація, вдалої боротьби з цією заразою. І не дамо павутинному кліщу <laughs> пошкодити наші огірки і баклажани. Дякую, до побачення.